11 вересня через ремонт колії зміниться шлях прямування трамваїв номер 8, 27 та 28. Рух електротранспорту на вузлі вулиці Академіка Павлова, вулиці Семиградській буде заборонено з 10 до 14. У цей час трамваї курсуватимуть так. Номер 8, частина 1. Розворотне коло, 602 мікрорайон. Салтівське шосе, провулок Салтівський. Вулиця Академіка Павлова, в'їзд Семиградський, вулиця Віринська, вулиця Мойсеївська, вулиця Шевченка. Розворотне коло, Журавлівський гідропарк. Номер 8, частина 2. Розворотне коло, вулиця Одеська, проспект Героїв Сталінграда, вулиця Морозова, вулиця Плеханівська, зупиночний пункт вулиця Польова, висадка пасажирів, зупиночний пункт вулиця Молодої гвардії, посадка пасажирів, вулиця Плеханівська, вулиця Морозова, проспект Героїв Сталінграда, розворотне коло, вулиця Одеська. Номер 27 та 28. Розворотне коло Новожанове, вулиця Москалівська, вулиця Гольдбергівська, вулиця Молочна, площа Захисників України, проспект Героїв Харкова, вулиця Академіка Павлова, в'їзд Семиградський, вулиця Віринська, вулиця Мойсеївська, вулиця Шевченка, вулиця Героїв Праці, станція метро Героїв Праці. Яна Щетиніна та Олексій Муравйов. Харьковские известия.